Всім привіт! Короткий огляд з невеличким порівнянням двох дисплеїв для контролерів FarDriver, Votol і їм подібне. Дисплеї 5-дюймові. Дані дисплеї також будуть працювати з іншими контролерами, просто не всі функції будуть відображатися. І так, у нас є на білому фоні дисплей і відповідно на чорному фоні. На сонці на білому фоні трішечки краще буде видимість, читабельність, тому що чорні цифри, символи краще видно на білому фоні, ніж білі на чорному. Для перевірки під'єднано до зарядного пристрою на 58,8 вольт. От, мультиметр показує 58,73, ну і відповідно на дисплеї 58,7, 58,7. Дисплеї трішечки відкалібровані. Як це зробити, я покажу в наступному відео, щоб це відео не затягувати. І так, відображення. На білому фоні лівий верхній кут — це у нас гучність динаміків, рівень заряду батареї, швидкість спідометр, прогнозована дистанція на одному заряді від акумулятора 138 км, напруга 58,7, загальний пробіг одометр, нейтрально зараз якби стоїть, це відображається, або може бути включена перша швидкість, друга, третя, паркінг, якщо функція під'єднана, ну і поїздка, скільки склала. Також, от, натиснувши на літеру М, ми вибираємо мультимедіа, тобто от зараз радіо, відповідно переключення на Bluetooth і флешку. Тобто вони мають роз'єм під флешку. Ідентично так само і на цьому. У нас от літерою М ми вибираємо от радіо, No disc, тобто нічого не під'єднано, флешка відсутня, і відповідно Bluetooth. Так. Ось. Так. Ось так вони виглядають позаду. Так. От, на чорному фоні модель CJ-5C-1, 25 рік випуску, з втулками на М5 для кріплення, все загерметизовано. Так само і тут. Втулки М5, модель CJ-5C2-1, 24 рік, 12 місяць випуску. Так. Трішечки по роз'єму. Двохпіновий роз'єм — це вихід на динаміки колоночки 5 ватні. Великий 9-піновий роз'єм, якщо дивитися позаду проводів, це от оранжевий провід, це у нас лівий показчик повороту, чорний — це розрив на замок включення плюсовий, зелений мінус.
Відповідно, голубенький це у нас показчик повороту праворуч. По центру там синенький буде, це у нас де показчик включення вімкнення світла. І фіолетовий у нас, відповідно, це є спідометр. Також є ще там двоколірні провода, це у нас кан-шина під'єднання. А для того, щоб війти у меню налаштувань, потрібно, щоб. Так, фокусуємося. Ми вимикаємо дисплей, вмикаємо, і в той момент потрібно затиснути плюс і мінус. Тримати до появи. От, ми зайшли відповідно в меню. Ми можемо вибрати от напругу, задати максимальне, мінімальне значення по напрузі. Можемо відповідно калібрувати напругу, калібрувати відповідно показник швидкості, вибрати кілометри, милі, також задати ліміт на першій швидкості, другій, третій, вибрати мову китайська, англійська, відповідно, обороти. Це у нас якби обороти або вати, що відображалося на дисплеї. Як калібрувати, як я вже казав, покажу в наступному відео. Дякую за увагу, всім миру та добра.